Привіт! І сьогодні у нас на тесті така малютка міні-акумуляторна пила від торгової марки Grosser.
Let you go, but have you really got?
У характеристиках вказали, що в комплекті батарея 2 Ах, довжина шини 8 дюймів або 200 мм, ланцюг 1/4 на 45 ланок і швидкість ланцюга 7 метрів у секунду. Відразу скажу, що я вже нею трішки працював, зараз я покажу, як вона працює. Ну, бриє вона, що дурна. Комплектація, прижимний пристрій і ось така шина. Шина, до речі, іде не глуха, шина іде з відомою зірочкою. Дуже класно, що в комплекті два ланцюга. Ну і ось такий зарядний пристрій. Але нагадаю, що акумуляторний інструмент Grosser працює на макітовській посадковій базі. Також хочу зазначити, що є підкачка, праймер, масло. Відмічу, що безщітковий двигун, оглядове вікно для мастила. Як бачите, на самій пилі є такий мінімальний захист руки і кнопка працює по техніці безпеки. Фіксується на одну шпильку. В принципі, дві шпильки для міні-пил не треба, але покажу, що посадкове місце ось тут широке і цього достатньо. Також покажу, що отвір на мастило співпадає безпосередньо з ванночкою для масла. Ну і дуже класно, що тут стоїть гартований гвинт. Так, давайте встановимо шину і ланцюг. Також відмічу, що пилка має захисний кожух прямо на всю шину. Гайка, до речі, всередині також гартована. Безключова натяжка ланцюга, підтягнули. Дуже легко все збирається. Зможе любий пенсіонер чи люба жінка це все зробити. Так, поставив батарею 4 Ампер годин, тому що на двійці потім буду тестувати на продуктивність. Давайте спробуємо, чи ось таке більше візьме. Реально більше, ніж на півшини. І я реально давлю. Підкачаю масло, а то забув.
Now that you're gone and we
Друзі, я реально давлю, ріже вона по сучках, дерево не сире. Ідемте щось знайдемо ще більш товстіше. Ну що, побачимо, чи Grosser справиться з такою колодою. Звичайно, я варіант ще той, ну, але в нас якби тест.
Miles over here to see what them pretty little lips gonna do to me, baby. But every single time that I come around, it seems you got another man trying to keep you.
Ну, як бачите, друзі, ось вам і результат. Якщо довго мучитись, що-небудь вийде. Але я не раджу, реально я не раджу працювати з таким деревом. Але якщо треба, вона може. Ну що ж, тепер ставлю батарею 2 Ампер годин. Ну і побачимо, наскільки різів хватить. Ще раз повторю, що це сучкоріз.
Все, 45 різів. Отож, друзі, такий класний результат на батареї 2 Ампер-годин. Це 45 різних різів. Тут і більші різи були, і менші. І десь ми знайшли навіть дуб валявся, дуб різали. Без проблем пилка гребе. Ставити більшу батарею, можна щось більше різати. Я не рекомендую, тому що це сучкоріз, але якщо колись треба, то може.
Поки Нік у лісі перевіряє, чи витримає акумуляторна пила його дотошний темп, я відкрила є-каталог, щоб подивитися, що взагалі ця торгова марка ще пропонує. На є-каталозі все просто. Обираєте розділ «Акумуляторні пили», ставите фільтр на цю торгову марку і ось від компактних обрізачів гілок до повноцінних лісових монстрів, які не бояться товстого стовбура. Є фото, характеристики, навіть ціни з різних магазинів. Зручно перевірити, щоб вас ніхто не опиляв на гроші. А сам є-каталог – українська компанія, яка працює з 96-го року. Тобто вони тут працювали ще тоді, коли акумуляторні пили тільки в фільмах показували. Що ж, Дотошний, як завжди, залишить посилання під цим відео, бо знає, що після його тестів усі підуть шукати саме ту пилу. Нехай щастить!
Поставив на неї батарею 3 Ампер-годин і хочу попробувати, як вона справляється з більшими такими колодами. Нас вже в лісі застала трохи ніч, ну нічого, якби в нас тест. Друзі, я скажу вам, що вона для такого взагалі не призначена, тому що це є сучкоріз, але як ви побачили, вона пиляє. Ну, як ви побачили, тут мені попалося навіть 3 сучка, і вона по них без проблем іде. Давайте спробую щось більш крупніше, чи візьме, чи не візьме. Підкачаю масло.
Ну, їй тяжко, але ще раз скажу, що вона для такого не призначена. Розібрав дану міні-пилку, і перше, що кидається в очі, що всередині зовсім немає тирси. Просто тупо чистота, чистенька, як з заводу йшла, така й вона всередині. А я, як ви бачили, зробив серйозний тест. Ось так виглядає контактна група. Відразу скажу, що зі зворотньої сторони все припаяно, і щоб контактна група не замикала з платою, є додатково діелектричний матеріал, хоча тут між ними є, як бачите, простір, вона замикати не буде, але є страховка. Плата керування, ну сама звичайна, без проблем таку плату ви знайдете. Кнопку таку також без проблем можна знайти. Для надійності припаяли, ніяких гвинтів, зроблено для того, щоб від вібрації нічого не відкрутилось і щоб вам не зупинилось під час роботи. Покажу, що стоїть маленький безщітковий двигун. Всі провода, які запитують катушки, вони безпосередньо в термоусадці. Катушки намотані нормально. Далі покажу, як виглядає масляний бак. Він хоч і маленький, але він і твердий. І пальцями я його реально зігнути не можу. Шланги тут ідуть силіконові. В довшому шланзі всередині, як бачите, стоїть пружина, зроблено для того, щоб не заламувалось. Ну і безпосередньо ось тут стоїть редуктор. Так, добрався до редуктора, скажу, що стоїть пряма циліндрична передача. І саме основне, що ось цей більший підшипник, що тримає шпиндель, він зафіксований на гвинти. Ось бачите, один гвинт і безпосередньо другий гвинт. Без проблем. Якщо треба буде замінити підшипник, ці гвинти відкручуються. Задній підшипник стоїть менший, передній, як ви бачите, стоїть набагато більший, так як на нього йде більше навантаження. Так, розібрав батарею, хочу показати плату. Ну, скажу, що йде бюджетна, як то кажуть, враховуючи цінник, на то можна закрити очі. Головне, що термодатчик зафіксований до банок. Банки тут стоять самі звичайні 18650, в чотирьох місцях зафіксовані точковою зваркою. Ну, сильно скажу так, на ту батарею не треба розраховувати, того що вона йде як бонусом. Ну, якусь певну роботу ви тою батареєю зробите. Не треба забувати, друзі, що це є сучкоріз, це не є пилка, яка валяє дерева. То, що я тестую в лісі в тестах, не обов'язково це повторяти. Ми просто завжди випробовуємо на максималках, що вона може по максимальному, чи згорить в тесті, чи не згорить, і людина вже собі знає, вартує уваги ця пилка, чи доплатити щось купити краще. По механіці нічого такого незвичного не побачив. Єдине скажу, що забув ще сказати, що капролон тут іде дуже якісний, є навіть вибиті значення на тому капролоні. Ну і з запчастинами проблем не буде до цієї пили, можу сміло її рекомендувати для якихось таких домашніх невеличких завдань. Основне мати акумулятори на посадковій базі типу Makita. І ця міні-пилка буде служити зі сльозами на очах від радості.